В комплекті йде ось такий от кабель. Він підключається на останні два, на останні дві ячейки. Тут підписано C N і A S один. Різниці немає в якій. Головне, що дві, два крайні. Посередині є під кожною ячейкою значки. Є V мінус і V плюс. Ось на них і кріпиться от такий от кабель. Це для, на вихід для блоку живлення. Ось так, червоний це плюс, чорний це мінус. Після того можна під'єдн-, підключати до розетки. Ось зелена лампочка світить, значить все працює.